Всім привіт! Знаходжусь зараз в Нідерландах. Е, Містечко називається Алмело. Походить від е, слова Альма і Ло. Докладно перевод це в'яз, а ло це ліс на, на окраїні міста. Таке ось невеличка вулиця, така гарна. Зараз буду їхати на замочок. Ми подивимося, бо в Нідерландах дуже рідко, я тільки проїздом. Зараз покажу, як тут виглядає все. Приїхав ось перший на замок. Він приватний, тут якийсь граф живе. Даже написано, що приватна територія. Але ворота відкриті, так що думаю, що можна прогулятися. Це одна із достопримічательностей, а пізніше піду, поїду на старе місто. В Голландії дуже рідко буваю. Ну як буваю, просто проїздом. І не було ще такого, щоб я ждав, е, чекав на загрузку. А так вийшло, що зараз чекаю, і від цього замка в мене докладно було два кілометри. Думаю, ну як? Ну як не приїхати? Уже квіти розпустились. Ну дуже гарно. Звісно, в Голландії дуже багато, ну, рівнина. Гір практично немає, може якісь там маленькі підйомчики, але таких високих гір немає. Так що, отак от. Ні, дуже гарно. Ось я підійду ближче. Там все закрито. Він знаходиться вокруг такого озерця. Не видно, чи воно глибоке, чи не глибоке. Але така будівля то гарна. Е, тут, зараз покажу. Ще з цієї сторони покажу. Ну, такий місток. І такий оце міні-замок, можна сказати. тисяча вісімсот вісімдесят третій пише. Збудований. Тут ще є чотири, чотири, не чотири, а вісім. вісім е, теж люди живуть, бо машини стоять. Так що, може колись продали, то осталось. Я би не хотів тут жити. Маленьке воно сильно, воно виходить, ну скільки, ну, квадратів тридцять, не більше. А ну центр міста. І ще такі вулички. Трішки тут ремонту є. Але це центральна вулиця старого міста, наскільки я зрозумів. Може буду їхати потихеньку та буду щось знімати, бо времени дуже мало.
Покажу зараз центральну вулицю, бо особо немає. Тут трошки ремонту є. Ну, тут в основному магазинчики якісь. І такі гарні будиночки по зліва і справа. Ну, людей мало. Ось я так зрозумів центр, бо на інтернеті, як дивився про це місто, то бачив оцей будинок. Це якби ратуша центральна. І так ось розгружається. Я не знаю, як він сюди з'їхав. Але я би не хотів на такій маленькій машині працювати. Працюю на фурі, так що мені краще на фурі. Але часами теж буває в таких місцях розгрузка. Не кажу, що не було. Але колись, колись було, зараз так пройдуся трішки. Але гарні вулиці, але щось бачу багато ремонтів так. І покажу, як виглядає. Десь населення сімдесят дві тисячі людей. Засновано місто в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Бо тут було кілька сіл навколо, то все об'єдналося і повстало місто Алмело. Покажу таку вуличку. Ну, було не заплановано, я навіть не готувався, навіть там нічого не дивився. Але велосипедів дуже багато. Дуже багато людей їздить. Так, що такі гарні будиночки. Такі ось ресторанчики. Ще заїхав з другого боку. Вертаюсь тут посередині е, плацу е, базар. Написано, що на велосипедах, пожалуйста, не їздьте. Якщо маєте велосипед, то в руках котить. Там всякі сири, ковбаски, що тільки фрукти, вже клубника продається. І, а, кстати, навіть не подивився по чому. Е, такі дві ось скульптури. Багато в Голландії каналів різних. Багато будинків. Будинки такі взагалі-то темні. Темного кольору такі. Да. А, це, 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 я думаю, якийсь крокодил, а це якийсь птах.
Може, чайка, воно теж птах. Ну і гарно так. Голландія — це, звісно, зовсім друга країна. Не похожа ні на що. На друг... Є такий якийсь колорит, можна сказати. Що ці будинки, тут все рівне, нема гір. І все так гарно, продумано, культурно. Мені подобається Голландія. А, не Голландія, а Нідерланди. Хочу показати порт. Е, В Голландії наскільки розгалужена система каналів, е, що, е, що практично в кожному місті є порт. Такі тут невеличкі катери, можна сказати. Е, Але мені подобаються ці будиночки. Дуже гарні. Особливо оцей балкончик. Можна сказати, що якщо постаратися, то можна вийти і рибалочку з балкона ловити. Рибку. Зараз ще проїдуся по одному е, цьому е, такому райончику, там нові дома. І думаю, що буде дуже цікаво вам. Ну, бачите, можна і пришвартуватися і біля, і біля вікна, і через вікно залізти. <laughs> Це можу сказати, в Голландії такі будиночки дуже популярні. У нас називаються таунхауси. Що паркінгове місце перед будинком. І взаді якісь там пару метрів має земельки, якийсь там гриль поставить. Ну і все. А що зараз покажу, але мені дуже, я приїжджав, е, я їхав на місто, цей райончик. Ну дуже все гарно. Як все виложено, все продумано. Зараз ще на другу вулицю заїду, теж покажу. Це ще другі вулиці. Багато, я так поняв, це не сильно то так давно построєно, а може вже і давненько. Точно не скажу, але мені здається, що так до п'яти років все построєно. Але, якщо чесно, ну все так продумано, особливо для велосипедів. Велосипеди тут дуже популярні. Тут віддільні дороги є для велосипедів. Дуже багато людей користуються. Бо, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, то якщо ще хочеш мати машину в великому місті, то треба ще додатковий налог платити. Ну і так, бистренько я проїхався, бо чесно, не, не, не знаю, коли мені прийде адрес загрузки. А хотілося б ще цей, ще щось з'їсти, бо вже обід, а адреса ще немає. Зараз покажу, де я став.
На інтернеті вчора дивився і так зупинився. Зараз покажу, доїду, покажу. Воно моя фура стоїть. Е, вчора дивився таке місце. Ну і знайшов. Чуть-чуть я вистаю на дорогу, але кращого місця не було, тому що тут до паркінга ближайшого кілометрів тридцять, мабуть. Так що так я зупинився. Для вас було Almelo, Нідерланди. Всім пока, до наступних відео.